Доброго дня, шановні українці та Україно! Сьогодні на календарі 12 квітня 2024 року. І починаємо процес вирощування грибів. Як гриби називаються?
Глива.
Глива. Дивіться, ось стоїть чан, вариться солома. Її не треба кип'ятити, просто зробити її м'якою, проварити. Ось, бачите, які мішки набиваються цю солому.
Може, менше.
Ось міцелія, яка ложиться між соломою. На такий мішок скільки ти ложиш міцелії, мам?
Не знаю, скільки.
Ну, скільки положить, я так розумію, да? Тоді дивіться, вона коли його запечатає, цей мішок, робить дирки, щоб поступав воздух. Правильно я розумію, да?
Внизу.
Внизу робить дирочку, щоб поступав воздух.
Щоб стікала жидкость, а тут
Щоб стікала жидкость, да. А коли вони будуть пробиватися, вона буде пробивати дирки. Тому їм потрібно Полусуха.
А солома повинна полусуха бути. Прижати, щоб не
А температура для цих мішків 16-18 градусів. Якраз зараз і є така температура у нас в природі. Тому бажаю всім, хто хоче вирощувати такі гриби, починати процес вирощування. Дякую за те, що ви нас почули, і починаємо далі спостерігати за цим явищем.